Учитель, він людям готовий віддать без вагань тепло свого серця, скарби своїх знань. За це йому слава, за це йому шана, за це йому наша любов полум'яна.
Череду привітань підхопив директор школи.
Говорячи про ці свята, ми завжди чекаємо, бо знаємо, що в цей день ми отримаємо море позитивних емоцій, вражень, і воно ще довго в нашій роботі буде відгуком і хорошого настрою, і відношення дітей до нас всіх. Тому я вітаю вас сьогодні, особливі мої найкращі вчителі міста, району, області України, Східної Європи, можливо, і Західної.
Трохи пізніше грамоти за найсумліннішу працю знайшли своїх власників.
Привітаємо Тамару Миколаївну, а я
Лунали на заході й привітання від іноземних гостей, зокрема від волонтерів із США. Також зачитали привітання від багатьох державних організацій та установ міста та колег зі столичних вишів. Ще одними гостями стали шкільні шефи.
Я від імені правління організації роботодавців, від імені тих людей, які надають роботу батькам ваших учнів, хочу вам висловити велику вдяку за цю вашу таку нелегку, важку працю. Але вона благородна праця, благородна тому, що ви виховуєте наше наступне покоління. Покоління те, на яке ми потім будемо з вами спиратися, коли доживемо до старого віку. Натхнення, удачі, щоб ви завжди були такими красивими, щоб ваші діти слухалися, щоб вони навчалися.
Продовжилося святкування концертною програмою, яку підготували учні початкових, а також старших класів.
Любі наші вчителі, у відпустки щоб не йшли, хай працюють тут у школі, часу в них і так доволі. В класах, щоб усе блищало і на місці все лежало, інформація шкільна, щоб у папках вся була. Щоб усі були квартири і машини, й дачі, щоб вас доля не минала, була гарна вдача.
Окрім віршованих привітань, лунали зі сцени і музичні виступи малишківців.
І я не буду казати, та знай, ми блукаємо між світами, але там, де у неба є край, чути пісню моєї мами. З вчителькою нашою по дорозі знань, так цікаво мандрувати з кошиком питань. Наша вчителька все знає, ми одна
Сім'я, душі дітям засіває мудрості зерня.
День вчителя – свято, яке об'єднує всіх педагогів Обухівщини. На адресу останніх теж лунало чимало побажань.
Користуючись нагодою, шановні колеги, я знову ж таки звертаюсь до вас. Це наше велике свято. З нагоди цього свята добра вам, щастя, благополуччя, достатку, щоб нас в роботі супроводжував тільки успіх.
Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».